Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Євгенієм. Женя, привіт! Як твої справи?
Hello, справи good, все добре.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Зараз працюю у компанії CGS-team, це абревіатура від Code Generation Software, на позиції Full Stack Developer.
Угу. Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ІТ? Чим ти займався, де працював?
Життя було дуже різноманітне, якщо. Ну, скажімо так, я дуже довгий час працював у одній такій великій компанії, яка займається реалізацією оптовою дитячих іграшок по всій Україні. І там я десь три посади змінив і надоело.
Що саме стало для тебе визначальним чинником змінити сферу саме на ІТ?
Ну, з IT, по-перше, я стикнувся перший раз у десь 10 класі, дуже давно було, початок 2000-х років. Я тоді грав у гурті, і нам треба було якийсь там сайтець, як візитку, щось типу того. І я на якихось шаблонах, там тик-мик, якими-то костилями це зробив. Якщо хтось пам'ятає тоді, що модні були гостьові книги для спілкування з аудиторією, скажімо так. Ну, якось воно працювало, але, не, мабуть, навіть зараз працює, але ніхто не користується, бо я вже теж не граю, і гурт також не існує. І потім я наткнувся на такого хлопчика україномовного, як Жека Андріканич. Він дуже популярна, скажімо так, особа. І він показував, що таке верстка, як користуватися. Я коли побачив, що є редактор для редагування коду, вообще глаза такі стали. Бо я тоді це писав у обичному блокноті. І от тоді я думаю, як це ще можливо? Ну, ніхто з моїх друзів теж нічого не знав про IT, як воно, і воно так відійшло на інший план. А потім, коли я побачив Женька, це десь був 21-й рік чи що, десь у карантин. Почав самостійно щось там тикати, микати, розбиратися, стало дуже цікаво, ще й натхнення з цих років прийшло. І я почав поглублятися, поглублятися, дивитися, що таке взагалі IT, як воно працює, як сама інфраструктура зовнішня чи внутрішня працює. Ну, дуже цікаво стало, і мене стало манити.
Угу. А як взагалі склалося твоє знайомство з GoIT? Чому обрав саме нас? Як знайшов?
Ну, а знайшов теж, ну, марафон дав, пінок такий. А знайшов я марафон як? Я коли після того, як побачив відео Женька, то я На саморазвитии, скажімо так, був. Я шукав усілякі можливості, де підчерпнути інформації, і проходив взагалі, де тільки знаходив. І один з них був GoIT, я пройшов, і, скажімо так, мене більше заманив, мабуть, ваш менеджер, який зі мною спілкувався, бо у остальних я ні з ким не спілкувався, я там закінчив, здав, все, good, окей, пішов шукати іншу. І таким чином я зміг знайти якусь інформацію, де її, по крайней мірі, взяти, і якесь тестове завдання, чи ще щось, ну, якийсь план був, бо я вихоплював якісь шматочки з інтернету, там щось побачив, там щось побачив, зліпив докупи, якесь таке непонятно виходило, ну, щось працювало.
Угу.
І отак я познайомився і все-таки, ще був момент, у нас тут в Одесі є теж компанія, але вона базується на фрілансі. Я от вагався, кого вибрати, думаю, ну так, ну це ж в Одесі, тут поблизу, може там якісь ком'юніті, ще щось.
Добре, тоді давай детальніше про співбесіди. Розкажи, як шукав роботу.
Окей. Шукав це, ну як шукав? Почалася війна, не знаю, що робити, коли бігти. Ну, це все, всі пережили той момент непонятки, не знаю, як висловити це слово, ці емоції. Ми виїхали за місто, бо не знали, що робити. Просиділи там десь тиждень-два. І я поняв, що це, мабуть, сигнал, треба розсилати резюме більш активно, бо це лютий, у січні мені апрувнули моє резюме з кар'єрного офісу. Я тоді розсилав, але так, один-два отклика десь на тиждень. А тут сів, минула праця взагалі там десь в осадок випала, вони самі не знали, що робити. І, ну, скажімо так, зібрався себе докупи і думаю, так, треба щось робити. І відсилав резюме, мне кажется, везде, где писалось JavaScript. Vue, Angular, Node, неважно. Главное JavaScript, розберемося. І відіслав десь 2 тижні отак активно слав. Upwork, Work, любой фріланс. Взагалі, де тільки можливо було. Відповідей було дуже мало. Це я зараз вже розумію, чому так сталося, тому що всі компанії, які розміщували резюме до початку війни, там, ну, пару тижнів, У них, може бути, це вакансії була ще. А коли почалася війна, вони ноги в руки теж десь треба переїжджати, десь іскати безпечне місце. І тому дуже велика заморозка була. Тоді я тільки зараз розумію, чому ніхто не відповідав. Відповідей було десь 2 чи 3 відмови, типу, не підходиш. А не підходив я чого? Тому що це був тільки десь середина React. Ось так десь було. Але прийшов один офер з Upwork, там хлопчик був, йому треба було зробити якесь невеличке таке аплікушку для дітей, які, щоб їм проще було вивчати алфавіт. Ну, щось типу там є буковки, є словечки, треба буковки сопоставити зі словом, чи з картинкою, не пам'ятаю, щось типу такого.
Угу.
І з моєї компанії нинішньої теж прилетіло. Була дуже коротенька співбесіда, live coding, пару логічних задач. Головне це було, що був обмежений час. Перша задачка там якось 3 хвилини чи 5 хвилин, а друга щось складніше, 7 чи 10, якось так. Говорить, окей, дивись, у тебе, каже, знань ще маловато, але у нас є така штука, як типа camp. Camp у них це типа естественный отбор, как вышло <laughs> по концові. 2 тижні, є завдання, є репозиторій, стягуєш собі і робиш. Таких, як ти, там ще десь якась кількість розробників. Но це MERN аплікушка, TypeScript, ніколи в житті не бачив. Потім Нода, ще не вчив. React Native, теж ніколи не бачив. Думаю, о, оце я попав. Але я окей, я кажу, да, давай, все одно робити нема чого, я сиджу бездію взагалі. Думаю, щось буду робити, якийсь experience взагалі отримую. І я подався на оцю от авантюру таку. Думаю, ну що, поїхали. Я нічого не знаю, десь треба було шукати цю інформацію. Я передивлявся купу відосів, купу репозиторів, всякі бібліотеки, читав, як це працює, як запустити, як взагалі запустити два сервери у себе. Ми ж такого ще не робили, ми ж до ноди не дійшли, у нас тільки там React запустив, npm run start написав і працюєш. А тут тобі сервер, який треба самому написати. Ну, примітивно, но працювало, я зробив таке. Я пихтів як паровоз, але я все ж таки, скажімо так, вскарабкався на цю скелю. І по кінцю сказали, ну, молодець.
Які три найважливіші поради ти дасиш для наших студентів? Що треба робити, щоб з початку курсу точно дійти до кінця і потім працевлаштуватися?
Так, ну перше, це, напевно, самоорганізація. Самоорганізація свого часу. Друге, це якщо, скажімо так, щось не виходить, чи на рішення задачі уходить більше часу, то треба робити перерви. Це дуже важливо. Я до цього прийшов не відразу, але це дуже допомагає. І третє – ставити цілі, задавати собі питання, навіщо я взагалі це роблю. Ось так.
Дякую дуже за твої поради. Впевнена, студентам вони знадобляться. Я бажаю тобі подальшого класного розвитку, щоб в тебе все виходило і всі твої цілі були реалізовані. Дуже дякую, що погодився з нами на інтерв'ю, і ми класно провели час. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!
Пока-пока.